З початком воєнних дій на Сході та перших смертей бажаючих здати кров побільшало, констатують медики. З тих пір в різних точках держави проходять акції здачі крові. Люди, які до них долучаються, прагнуть хоча б в такий спосіб підтримати українських військових.
Я впевнений в тому, що кожна людина повинна зробити хоча б якийсь вклад чи внесок в допомогу нашій армії, в допомогу нашим хлопцям з АТО. Я думаю, що на моєму місці може опинитись кожен, і це кожен може зробити.
Я вирішив, що це дуже важливо в цей час, тим більше, що в мене рідкісна група крові, допомогти військовослужбовцям хоч чимось. Враховуючи те, що в мене маленька дитина, я сам, якби, мені складно залишити сім'ю, щоб там воювати. Вирішив таким чином хоча б допомогти.
До центрів здачі крові люди приходять цілими групами, але тут, кажуть лікарі, важливо, щоб донори здавали кров не тільки за компанію, а ставилися до цього більш свідомо.
Хотілося б, звичайно, щоб люди не просто акціями приходили, але це до організаторів, не просто акціями великими приходили, а залишали свої телефони, і при самій гострій потребі ми таких людей зможемо викликати і задовольнити ті потреби, які є на даний момент.
Декілька хвилин і контейнер з кров'ю наповнений, але перед тим слід пройти певні обстеження.
Для е, організму людини це є корисна процедура, тому що вона, по-перше, тренує серцево-судинну систему, потім людина імунну систему тренує, і кров, клітини крові відновлюються пошвидше, і організм свого роду омолоджується.
Здача крові не лише справа благородна, але й корисна, кажуть медики.
Перед цим вона здає кров на дослідження, її перевіряють біохімічні дослідження, допускається до донорства, після цього оглядається терапевтом, ставиться допуск, людина здає кров. Донором може бути людина з вісімнадцяти років, при собі мати обов'язково паспорт, має бути здорова, практично здорова, тобто не мати ніяких хронічних захворювань, які є медичними протипоказами.
Після збору крові медики направляють її до обласного військового госпіталю для поранених. Потреби транспортувати її на схід наразі немає. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.